Так, ну що ж, друзі, приїхав наш автовозик. Івечка, трудяшка. Трьохлітрова коробка від BMW, так що не кажіть, що BMW ненадійне. Автомат на Івеку стоїть від BMW X5, так що не розказуйте, надійна, надійна BMW машина. Що ми привезли? Ахайте і охайте, як всі кажуть. Альмера. Єдиний нюанс на бампері. Поліровка, прокапка. Дуже цікава машинка, як на мене. Дімон, вона закрита? А ні, не закрита. О, яєчка домашні. Вже Дімон до батьків заїхав. Так. Альмера 1,8. Ідеальний стан. 177 пробігу. Дуже класний хетчбек такий. Ще не знаю, яка буде ціна. П'ятий рік купили через те, що автомобіль фактично в ідеалі. Все сезонка. Добре. Корозії нема. Просто брудна. Привіт. Вон Дімон. Якраз розгружати не будемо, да? На митницю спочатку. Комбік. Так, всі дядьки з села, хто хоче. Ахайте, охайте. Таке комбо приїхало. Тоже фактично, ну тут підготовки мінімум. Оригінальний пасажир, бачите, це оригінальний пасажир, не колхоз. 1,4 бенз на кондьорі. Два підйомничка, все, що треба. Тут щось там 198 пробігу. Це 10-й рік. Комбосан на легкосплавних. Є в нього, що там, три підкраси, по-моєму. Да, і дах фарбований. Але там в обморок не падайте, він косметично. Що там понизу комбадрелу? Блін, гарний, нержавий, запасочка є. Все є. Багажник здоровий, полка є. Великий, нездоровий, Степан, що то? Що то ти суржиком таким валиш? Багажник великий, тут все good. І сценюган на просто топчиковій комплектації. Шостий рік. Сьомий був в бріфі, але розмитнили шостим. 2.0. Ксенони, парктрони, туманки. На жаль, нема гарна зима, але нема літа на легкосплавних. Ну, але то херня. Безключовий. <clears throat> Чотири підйомника. Шити сидіння треба, там розібратися щось, ця штучка на панораму. Є панорама, ця штучка на панораму, щось круїз. Коротше, все є. Музика модна. Косметика, навести лад, і синюган буде готовий. Короткий, 2 літри, щось в ньому 200 з копійочками пробігу. І там по підкрасах, бачите, шостий рік по вікнах, по підкрасах і там якісь дрібнички. Ну, коротше, такі тачки приїхали. Кому що цікаво, комбо 10 рік, це 6 рік, Альмера 5 рік. Альмера, от зараз покажу вам.
Днище машини Швейцарія. Не ржава. Взагалі. Так що так. Нова тачка, каже Дімас. Блін, пиздець, дивіться, п'ятий рік, от нас його хрен знайдеш в такому стані. Тут реально. Перепрошую за мій французький. Мурликає овечка. Блін, реально, пороги, гляньте. Все чіткіше.
Ти бачиш ззаду?
Ну. Пиздець.
То капець, як таке може бути?
П'ятий рік. <laughs> О, кавуся.
Да.
Так, я теж візьму собі кіло. Коротше, кому цікаво, телефончик в описі до відео. Приїжджайте, дивіться. Зараз дозніму, бо не показав самого основного, що тут ще є. <laughs> Тут є підігріви в ньому. А, навігація, бачите? От, пульт управління, до речі, як в третього. Тут, бачите, яка штука. Кларкс. Має бути сабік десь, ні, Дімон? Тут що, ще й два комплекта коврів, чи що?
Чого?
Вон, бачу, ще один дивись. Ні, один вход. Коротше, він код. Скільки у нас тут? 218, да?
Ну, по-моєму, 220. Ну що ж таке?
220. Коротше, 220 пробіг. Ну, блін, стан, гляньте, яке кермо машинки, да, і ручка яка. Хоч і 220, але перець.
Та все, на салона подивися, глянь.
Салон, да. Хімчистки навіть не потрібно. Ну, тобто, власники їздили, ото тільки ту штуку, але я покажу, що з нею не так. Кріплення хтось отут, бачите, чикнув, надавив і воно лопнуло кріплення. Ну, це все зробимо, підпаяємо, буде клас. Ну, такий, коротше, бичок. Шостий рік хоч, але ну такий порядок, гарна тачка. Ну, вони всі якісь такі приїхали, живенькі, ціленькі, класні. На комбіку що тут без бампера поправити? Блін, резина взагалі класна літо, диви. Диски передні гарні. Пайка.
Ну тут косячок, да.
Тут салончик, да, без хімчистки все, поліровка, пайка дзеркала і виставити бампер на місці.
Комбік теж класний.
По кріпленнях. І буде бомба. Туманочки. Комбік з фаркопом? Я щось не пам'ятаю.
Ні.
Ні, певно, да? А нічого з фаркопом немає. Сценік теж без, да? Да, з фаркопом немає нічого, але в сценіка навіть передній і задній парктрон. А, да, такий прикольний, коротше, апарат. Все, завершуємо.